Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні ми готуємося зустрічати Миколая, так, Ліза?
Так.
Але нам ще треба готуватися до підсумкової контрольної роботи з математики. І у нас така тема – трикутник і його види. А на домашнє завдання в нас задачка. Ну, давайте спочатку її почитаємо, так, Лізочка? Отже, одна зі сторін трикутника у два рази менша від другої і на сім сантиметрів менша від третьої. Знайдіть сторони трикутника, якщо його периметр дорівнює тридцять дев'ять сантиметрів. Ліза, взагалі трикутник, що ти знаєш про цю фігуру і що ти можеш взагалі про неї сказати?
Ну, трикутник – це фігура, яка має три сторони, три кути і три вершини.
Добре, ось у нас є трикутник. Ну, назови мені ці сторони. Які?
А, Б,
А, Б є сторона. Добре.
Б, С,
Б, С. Добре.
С, А.
С, А. У нас є три сторони. А що таке периметр трикутника?
Пер...
Взагалі, що таке периметр?
Периметр – це сума усіх довжин сторін фігури.
Так, це сума. Оце дуже важко якось довжин сторін. Е, у кожної сторони є довжина, так?
Так.
Тому це сума довж... всіх довжин сторін фігури, так? А конкретно, конкретно ось цього трикутника периметр.
Його А Б плюс Б С плюс С А.
Чому він дорівнює? А Б, сторона А Б, тобто довжина сторони А Б, ми додаємо довжину сторони Б С, так? І потім додаємо довжину сторони С А. Правильно?
Так.
З периметром ми розібралися, ми можемо зразу підписати, бо у нас тут мова йде і про периметр, і про сторони. Отже, периметр нашого трикутника, який ми зараз будемо розглядати, дорівнює А Б плюс Б С плюс С А. Так? І все це дорівнює тридцять дев'ять сантиметрів. Правильно, Ліза? Я кажу, правильно?
Так.
А тепер давайте розглядаємо задачку спочатку. Отже, у нас є якась сторона, одна зі сторін трикутника, яка у два рази менша від другої сторони і на сім сантиметрів менша від третьої сторони. Як ось такі задачі ми взагалі рішаємо, Ліза?
Рівнянням.
Ми такі задачі рішаємо рівнянням. Ну чому саме рівнянням? Бо у нас є тридцять дев'ять сантиметрів. Це все по великому рахунку, що ми знаємо. Ми знаємо тільки периметр нашого трикутника. Ми не знаємо, чому дорівнює ні сторона А Б, ні сторона Б С, ні сторона С А. Правильно я кажу?
Так.
Ми тільки знаємо, що якась сторона у два рази менша від другої і на сім сантиметрів менша від третьої. Тобто є якась сторона, вона також невідома, але вона у два рази менша за другу сторону і на сім сантиметрів менша за третю сторону. Так, Ліза?
Так.
І що ми зробимо?
Ми візьмемо першу сторону за х.
Ми візьмемо, що це за перша сторона? Перша, друга. Ну, яку саме першу, другу чи третю?
А, це одна зі, це одна зі сторін трикутника.
Ти маєш, ти маєш на увазі, ти маєш на увазі, ми візьмемо саму найменшу, так?
Так, саме найменшу.
У нас сама найменша сторона та, яка от у два рази менша за другу і на сім сантиметрів менше за третю, правильно? Ну, от тут на малюнку я візьму за х сторону А Б, бо вона візуально сама найменша, так, Ліза?
Так.
Ну, давайте так і підпишемо. Ось наша є сторона х. Якщо одна сторона х, то друга,
Х, о, два х.
тобто два помножити на х. Ця сторона була у два рази менша за другу, тобто друга, це означає у два рази більша за першу, так?
А зна... це у два рази більше першу.
два, тобто два помножити на х. Ну, це, дорі-, це буде два ікс, правильно, Ліза? Не плутаємо. два ікс – це два помножити на х, правильно?
Так.
І ми просто не пишемо два помножити на х, ми ставимо зразу два ікс. Добре. А ось третя сторона, а третя сторона, ну, ось ця, ось ця сама найменша сторона на сім сантиметрів менша від третьої. Що це ця сторона?
Значить, третя на сім сантиметрів більше від першої.
Від першої на сім сантиметрів більше від першої. І як її записати?
Х плюс сім.
Х плюс сім. От беремо сторону, це, це А, так? І так ми і запишемо, що це х плюс сім. І ми, і все це дорівнює чому?
Три, тридцять дев'ять.
тридцять дев'ять. Тобто у нас є, у нас є периметр, який ми знаємо. Периметр трикутника нашого – це сума довжин всіх сторін. Сума А Б плюс Б С плюс С А. Як ми складемо рівняння наше?
Х плюс два х плюс х і плюс сім дорівнює тридцять дев'ять.
Х, наша сторона А Б, плюс Б, плюс два ікс, наша сторона Б С, плюс х плюс сім, наша сторона С А, і дорівнює це все тридцять дев'ять.
І плюс х плюс сім і дорівнює тридцять дев'ять.
Давайте так і запишемо. І ось наше х, ось наше два ікс – це друга сторона, ось наше х плюс сім – це третя сторона, так? І все це дорівнює тридцять дев'ять. Це формула нашого периметру нашого трикутника, так, Ліза?
Так.
Добре. Давайте знайдемо х. Кажи мені, Ліза, що мені далі робити?
чотири х
Дивимось, у нас є х.
плюс
Буває, почекай, буває, що ми раніше також плуталися, бо Ліза оцей х не знала, не могла додавати до два ікс. Вона думала, що це неможливо додавати до два ікс оце х. Це не просто х, це один ікс. один ікс плюс два ікс плюс один ікс. Так, Ліза?
та,
Коли бачите, що вам потрібно до, наприклад, п'ять ікс, сім ікс, п'ятдесят ікс додати ось такі х без цифри. Знайте, що ви додаєте один ікс. І це дуже просто і легко. Ви х додаєте два ікс, це у вас три ікс виходить, і ще додаєте х, це буде у вас чотири ікс. Правильно?
та
Бо така плутанина раніше у нас також була, але вже зараз такої плутанини немає. Це буде просто чотири ікс. Так, далі що?
плюс сім дорівнює тридцять дев'ять.
Плюс сім і дорівнює тридцять дев'ять. Далі кажи
чотири х
чотири ікс.
дорівнює тридцять дев'ять мінус сім.
Так. Мінус сім, добре.
І, і чотири х дорівнює тридцять два.
Так. Так.
Х дорівнює тридцять два поділити на чотири.
тридцять два.
Поділити, давай поставлю таку е, штучку. Щось я. Це буде теж знак ділення, поділити на чотири, добре.
І х дорівнює вісім.
Х дорівнює вісім. Отже, наша сама найменша сторона, так? Скільки дорівнює?
вісім.
вісім чого?
вісім сантиметрів.
вісім сантиметрів. Давайте ось цей х вже заберемо, бо ми його знайшли і підпишемо, що наша сторона дорівнює вісім сантиметрів. Тоді друга сторона скільки буде дорівнювати, Ліза?
шістнадцять.
Ми вісім множимо на два, так?
На два.
І це буде шістнадцять сантиметрів. Добре, забираємо наші два ікс і підписуємо шістнадцять сантиметрів. А ось ця третя сторона х плюс сім,
Це буде дорівнювати п'ятнадцять.
вісім плюс сім дорівнює п'ятнадцять.
Плюс сім дорівнює п'ятнадцять.
Добре, заберемо і цю і напишемо п'ятнадцять сантиметрів. Отже, ми знайшли всі сторони трикутника, правильно? А ну, попробуй їх скласти, і яка в тебе цифра получиться, Ліза? Давай, вісім плюс п'ятнадцять, це скільки буде?
Мені легше п'ятнадцять плюс шістнадцять.
Ну, давай, п'ятнадцять плюс шістнадцять, тридцять один,
Це буде тридцять один. І тридцять один плюс вісім – тридцять дев'ять.
тридцять дев'ять. Співпадає з нашим периметром нашого трикутника?
Так.
Співпадає. Отже, отже, що? Отже, задачу ми зробили вірно.
Вірно.
І якщо...
Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
А з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!